Доброго дня, дорогі друзі! На днях, на запрошення моїх давніх друзів Василя та Оксани, я відвідав нову провінцію Канаді – Нью Брансвік і, зокрема, місто Монктон. Поки ми будемо їхати до міста, я розповім вам дещо цікаве про цю провінцію. Вона знаходиться дуже далеко від Торонто, за півтори тисячі кілометрів. Я летів літаком понад дві години. Вартість в обидва боки склала дев'ятсот сорок доларів. Якщо ви оберете цю провінцію для проживання, то знайдете добру підтримку і багато переваг. Ну, скажімо, на права не потрібно тут здавати. Українські права вам обміняють на канадські, правда, українські заберуть на зберігання. Це моє перше знайомство з містом Монктон. Місто дуже красиве і сучасне. Воно включає у себе також Д'єп та Рівер'ю. Формально це незалежні міста, а фактично райони міста Монктон. Проживає тут близько сто тридцять тисяч чоловік. Як відносно погоди? У Монктоні переважає типовий морський клімат. Бувають і вітри, перепади температури. Влітку тут досить спекотно, а зима є холодною. До речі, я попав на знаменитий ураган Фігона, Фіона, але, на щастя, у Монктоні він не завдав великих збитків, хоча були повалені дерева і зірвані дахи. Взагалі у Канаді є три атлантичні провінції. І ця провінція найбільша за територією і, до речі, єдина офіційно двомовна провінція в країні. У Квебеку, як ви знаєте, єдиною офіційною мовою є французька, а у всіх інших тільки англійська. А тут дві мови, і навіть е- дорожні знаки е- написані двома мовами. Нью-Брансвік розташований між півостровом Гаспе, провінції Квебек з одного боку, і штатом Мен Сполучених Штатів Америки з іншого. Із сімсот п'ятдесяти тисяч мешканців Нью-Брансвіка тридцять п'ять відсотків франкомовні. Їх ще називають акадійцями. Це нащадки перших французьких поселенців у Північній Америці.
Тут дуже велика українська діаспора, і мене познайомили з багатьма гарними українцями. Сердечними і добрими, дружніми і роботящими, водночас веселими і життєрадісними. Всі вони як один вболівають за долю рідної країни і дуже багато їй допомагають чим можуть. Самі вони не цураються українського, їздять з українськими прапорами та символами і гордяться цим. Я сам був свідком, коли прості канадці, побачивши українську символіку, підходили до нас і вважали за потрібне висловити слова підтримки. Повірте, це дуже вражає. Чесно кажучи, природа і красота провінції, і, зокрема, Атлантичного океану, справили на мене дуже велике враження. Дещо мені вдалося зняти на відео, адже мої друзі намагалися кожен день, щоб щось показати мені цікаве, красоту навколишньої природи і визначні місця провінції, за що їм моя глибока вдячність. Щойно ви побачили дачу Василя і Оксани. Вона знаходиться за сімдесят кілометрів від Монктона, у дуже мальовничому місці, серед лісу, біля річки. І, до речі, в цій річці мені вдалося впіймати навіть кілька форелей та багато іншої риби. Тут дуже гарно відпочивати. До нього з'їхалися друзі, близько двадцяти п'яти чоловік з дітьми, сім'ями, які готували їжу на відкритому вогні, добре відпочивали, спілкувалися, не забували про Україну, обговорювали сучасну ситуацію і мали надію, що війна скоро закінчиться. А зараз ми їдемо до океану. Прекрасна дорога, мальовничий пейзаж, і вдалині видніється океан. По дорозі ми в'їжджаємо в місто Шедьяк, яке вважається столицею лобстерів. І саме тут встановлено ось цей найбільший у світі пам'ятник лобстеру. Біля клешні гіганта, як ви побачите, стоїть невелика фігура рибалки у жовтих штанях і червоній сорочці. А ця різнобарвна гігантська скульптура має довжину десять метрів і стоїть на вершині бетонної основи у формі скелі. Повторюю, що це місто являється столицею, вважається столицею лобстерів.
На березі океану невелике кафе, в якому можна замовити страви з лобстера. Тут можна побачити і живих лобстерів. З защепленими клешнями вони... Одним словом, мені стало їх шкода.
Call? Are you coming?
We came from there.
Yeah, we Supposed to be in Cape Breton this weekend.
We were supposed to be in Cape Breton the, for the weekend, but uh, yeah, so we we kind of had to re- rework our plan a little.
<laughs> Yeah, we were supposed to be there.
<laughs> Okay.
Okay. It was nice a couple days ago.
Yeah.
<laughs> I don't know. I know they were two days ago, but we technically were.
Yeah. Yeah.
But but places are closed, so you could say it's closed today.
Uh, I don't know.
Probably, I don't know. I know they were closed. We left we left on Saturday? Yesterday. Yeah, we left yesterday.
Yes, yeah, we left Nova Scotia yesterday.
А могутнім океаном можна тільки милуватися. Через два дні він наробить дуже великої шкоди на океанському узбережжі. А всі ці красоти у Fundy National Park. Тут теж можна побачити наслідки цього буревію ФІона. І ви бачите зламані дерева, багато руйнувань, але разом з тим тут просто прекрасна природа. Водопад, який ви бачили, річки, дуже багато стежок прогулянкових, по яких люди ходять, милуються природою, слухають спів пташок.
шум водоспаду, гірських річок і шум вітру між деревами. Прекрасне місце для душі і для відпочинку. Дуже заспокоює і вселяє сили та енергію. Це дуже цікаве і оригінальне місце. Правда, вітер, очевидно, буде шум чути. Ми йдемо до скель. Тут дуже багато туристів відвідують, але зараз обіцяє шторм через дві-три години, тому треба таке попередження, що треба швидше звідси забратися, як кажуть. Ось які вони скелі. Зараз я з оглядового майданчика зніму їх поступово. Ось чудотворна робота океану, океанських хвиль, вірніше річкових хвиль, але ця річка впадає в океан. Під час припливів і відливів. І ось утворилися такі чудернацькі велетенські скелі.
Скелі Хоупвелл, які також називають скелями квіткових горщиків, знаходяться у парку HopewellRocks у Нью-Брансвіку у затоці Фанді. Вони покриваються водою двічі на день. Припливи і відпливи руйнують основу скель швидше, ніж вершини, тому і утворюються такі незвичайні форми. Часом вони обвалюються. Рівень припливу може сягати шістнадцяти метрів і подекуди майже досягає вершин скель. Це казкове чудо природи і варто на нього подивитися. Підписуйтеся на мій канал. До нової зустрічі!